Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя простягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знесилено плаче, карає й мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Накотяться біди, повинна здолати, підкотиться туга, повинна змовчать. Немеркнуче світло, я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. І хто мене кине, покинутим буде. Хто словом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою достанусь грядущим вікам.